Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні я вам розкажу далі, проведу екскурсію на промисел, покажу чудову церковцю, яку собі збудували, де на, у тім приміщенні собі зробили, де була, де колись був спортзал нашої школи. Дивіться знову, яка природа чудова сюди. Яка природа. Тільки туристів сюди закликати. І отут оце відпочинкова зона делікатна би була, Боже. Все тут є. О.
Тут майстерня.
Тут майстерні колись була. Ось, відтак магазин розробили були. Тепер вже нема нічого. Нічого. О, дивіться, яка, яка краса. Яка краса. Ось.
Сховище заросло, не видно, воно тут.
Тут було бомбосховище, тут дорога така була, десь то вже позаростало, навіть сама добре не знаю. Ось сюди десь було, що виходили геть аж туди на Маніву, ще колись тато розказував.
То не
Тут газоліновий завод був, відтак кочегарку зробили, що от була кочегарка, а тепер і кочегарки нема.
все, все.
О, багато бараків було, люди жили і мали все, і були очисні споруди тут. Ось. Тут теж ось ще жили, учи, учитель жив наш. Ось тут кого. Тут була теж, що колись свекруха робила, тут були такі, тут, тут теж. Вже нема нічого. Ось сюди знову, і тут ми з школи ходили.
Тут магазин.
Тут магазин такий був, і овочевий, і продуктовий. Сюди їхали е, автобуси аж сюди. Ось, ото, ось сюди ми он цими е, <laughs> йшли до гори, до школи, там школа наша була.
Тоді сходи до гори до школи.
О, отутка магазин такий був. Ось. А тут ось тими сходами ми йшли до школи. Отут була зупинка така.
Це вже відтак.
Відтак була там.
Перший раз там була, так.
Ну так. Тут, тут десь була аптека, я пам'ятаю, вже нема нічого.
Та нема, це вже.
Вже нема нічого. Ось тут.
А це профілакторія.
Це профілакторії вже. Ось тут ще зробили, ще є якийсь стадіон для дітей. Отут такий славився наш профілакторій, тут такий був. І А десь тут була і вже нема той.
Тут нема того барака, він тут.
О, ось тут профілакторій такий. Ось такий профілакторій. Дивіться, яка чудова природа, аби мож якісь туристів сюди закликати. Яка гарна, яке все гарне, яке все, Боже. Туристична зона, туристична зона. У нас колись тут і була турбаза, от, але то десь туди далі, навіть не знаю, чи є о, уже. Ось, дивіться, які, яка дорога, які. Все змінилося. Я, я дуже сюди, і сама дуже давно сюди була. Ось, туди дорога на турбазу, тут ще лишилися деякі хати, ще пару людей тут живе. Ось, туди дорога на турбазу, а сюди, сюди на... О, тут була колись така турбаза, що від е, того, від нафтогазу, Івано-Франківського нафти і газу була турбаза.
Ну, тіло.
Але то туди нема, нема дороги, туди ми не поїдемо, показати вам. Ось сюди вже дві такі, тут зробили гарний хоч мостик. Ми сюди до школи ходили, тут така була, був невеликий такий, а тепер вже дві гарний зробили мостик сюди, бо сюди ми йдемо до костю, костелу. Ось, дивіться, як гарно. Як гарно. О, потік. І ми зараз піднімемося сюди, як ми ходили до школи. Сюди ми підемо трошки. Зараз я вам покажу, сюди ми ходили до школи. Тут костел Святої Барбари. О, зараз я покажу вам. А колись був спортзал, як ми ходили до школи. Був спортзал.
Спочатку був костел, спортзал зробили.
Ну, та споч... ясно, що спочатку був, а за Союзу зробили.
За Союзу зробили.
За Союзу зробили спортзал. Ось дивіться, який гарний костел, уже все поправив. Дуже гарний. Ось такий. Ми сюди ближче. Підемо сюди. Зараз покажемо, дивіться, яка краса. Як тут гарно. О, зробили вже так гарно. Тепер тут проходить богослужіння. Люди йдуть. О, теж так само. Сюди навіть як гарно зробили. О, дуже гарно. Дуже гарно.
Отця і Сина, і Святого, і Святого, Отця і Сина. Ось трошки нам, я покажу вам церковцю, яку тут зробили з костелу. Ось то, то колись був костел за Польщі, а після прирадянської був е, спортзал. От громада цього промисла собі зробила, попросила і зробила тут таку церковцю. Дивіться, я вам трошки покажу, яка, яка гарна, е, невеличка, така дуже гарна е, церковці. Ось десь, е, каже е, тут Іванка, що десь дванадцять-тринадцять років тому, та я пам'ятаю вже то, то, що тутка, відколи зробила, я була тут, внучка причастку брала в ці церковці. Ось так я вам трохи покажу. Ось, дивіться, як, як гарно. Во ім'я Отця і Сина, і Святого, Отця і Сина, і Святого, Отця і Сина, і Святого. Отця і Сина, і Святого, Отця і Сина, і Святого, Отця і Сина, і Святого. Ось так. Дивіться, яка гарна церковці. Є лавочки такі, що сідають собі. Дуже гарна. Маленька така, така, дуже, дуже. О, молодці. Молодці, що зробили, що є, що собі мають свою. Ми маємо, ми маємо три, у нашому селищі є три е, церкви греко-католицькі. Велика у самому церкві, у центрі, там у нас у Битківчику є е, церква святого Йосафата, і тут.
Відкрили церкву. Тут пише: грамота нагороджується для відновлення храму Святої Великомучениці Варвари для громади.
О.
Ну, дванадцять років назад.
Угу.
Бо тут брала моя сестра рідна шлюб. Перший раз, як вже відкрився ця церква, брали шлюб, потім брали малого, хрестили вони тут, в цій церкві. Якраз малому дванадцять років, то дванадцять років назад громада зробила собі церкву.
Угу. Так, так. Моя внучка теж тут брала е, перше причастя. От е, була тут, я теж тут була в цій тоді церквці. Ось така невеличка, але дуже така зручна для е, тут небагато людей і, і дуже гарна, і дуже зручна така для є церковця. Ось так гарно дуже. Ходиш до церквці сюди, так? Молодець, молодець.
І до школи води ходжу.
І ти ходиш, і до школи ходиш.
О, я тільки подивився до школи.
Молодці.
Ось який, який гарний, яка, яка краса. Давні, ще дуже давні. Ось. Давні.
За Польщу поляки проводили тут богослужіння.
Так, за Польщі, так. То був костел за, за Польщі. Проводили тут поляки, богослужіння проходило. Тут був костел. А після за радянської вже зробили спортзал. О, ось таку, дивіться, яка гарна. А ми тут, коли ходили до школи, теж був тут спортзал. Ось сюди, вон, дивіться, яка. Це дзвіниця, відставрували, дзвін поклали такий. Ось і, і така дзвіниця біля, біля косте, костелу. О.
Вона вже не костел, вона вже церква греко-католицька. Це раніше був костел.
А по цих сходах ми постійно ходили, дивіться, які вже занедбані, а ми ходили, тут була е, наша школа, е, десятирічка, ми дев'ятий, десятий клас, ми ходили сюди. І сюди зараз сходами до гори піднімемося і вам трошки покажу. Ось, а це наша школа. У нас у долині тут був фізичний кабінет, а наверху був біологічний кабінет. І ось сюди ми так постійно бігали, постійно сюди. О, тепер уже все. Ой, Боже, як тут занедбано. Страшно, страшно занедбано.
А де, це тут була велика перед школою, така то все зараз.
Тут і лінійку робили перед школою, все заросло. Я пам'ятаю, тут була лінійка, тепер все заросло. Нема нічого. Там був далі математичний наш кабінет. О, а тепер все валить. Дивіться, все валить. Сюди до гори сходами ми ходили. Дивіться. Бібліотека. Наверху був хімічний у нас кабінет, а там була воєнний.
О, тепер все заросло. О, а там жив ще колись, то жив директор. І, а ну, наші односельчани, розкажіть ще перед тим, хто, хто там жив. Я добре не знаю, але за моєї пам'яті тут жив Ярема і директор, і то-то. І Василь Васильович Чіх. Шашлики наші <laughs> односельчани. <laughs> Щось трохи.
Не можемо розкласти.
Не можуть ватру, помаленьки розклади. Що то має бути? Що то ви маєте смажити? Сосиски мають бути, так? Ось тут кабавліці. О, які собі придумують ігри. <laughs> Молодці. А тут тепер вже живуть другі люди зараз.
Подвір'я велике, а то таке все заросло, то, то нічого немає.
Ну, то вже позаростало, що вже нічого нема. Гет, гет розвалилась навіть туди всередину і не, і не йдемо. Ось така ми тут.
Вон там о, знизу, на нижньому поверсі, то, то був наш клас, від п'ятого по дев'ятий.
Ну.
А вже десятий, десятий, тобто дев'ятий, десятий то вже було тут.
А, виш, а, а у нас там,
А по восьмий клас то там.
а у нас там був математичний клас, а там з того боку історичний був наверху.
А туди, коли я ще був, то не було по, по тих по кабінетах.
Ну, о, по кабінету, отакий був.
То, то ні, то був просто клас, та і все.
Там, там хімічний. Краще. Ось зробили собі альтанку, таку колесанку, і тут собі вже живуть. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Продовження ще буде, я ще буду багато дечого розказувати в своїх наступних відео. До зустрічі!